Окей, скажіть мені, хто ви звідки?
Я Tu peux venir avec moi. Я Джеймс Бонд.
Джеймс Бонд! Оплески! Хто ви звідки? Дякую. Хто ви?
Арсенія, я кажан.
Арсенія Кажан! Дуже дякую! Ну і Рохан нас не розмовляє українською, тому я його представлю. Це Рохан, який також є кажан. Або Бетмен. Бетмен. Дякую. Почекайте, будь ласка, зараз я вас чимось пригощу. Почекайте одну хвилинку. На цьому наш конкурс костюмів завершується. Я дуже всім дякую. Всім, хто прийшов, всім, хто взяв участь у